Вітаю на каналі Vdoma. В цьому відео ми розглянемо такий коктейль, як Джон Коллінс, його версію Том Коллінс, а також можна сказати, що ми е, закриємо ще й третю позицію з назвою Джин Фізз, оскільки на сайті I B A е, коктейль з назвою Джин Фізз майже копія коктейлю Джон Коллінс. Тому можна сказати, що ми його включаємо в цей випуск і більше до нього повертатися не будемо. Що можна сказати про історію цього коктейля? Він, як і більшість коктейлів, має дуже багато версій походження. Майже всі вони пов'язані з людьми, у яких є прізвище Коллінс або е, ім'я Джон і таке інше. Але найдостовірнішою версією, мабуть, можна вважати версію про Джона Коллінса, який працював офіціантом в готелі Лімера в Лондоні наприкінці дев'ятнадцятого століття. Не дивуйтесь, що це офіціант, а не бармен. В ті часи дуже часто в, в клубах або в готелях офіціанти виконували дуже багато різних функцій, в тому числі і функцію бармена. Також дуже часто можна зустріти те, що назва цього коктейлю пов'язана з пранком, який став вірусний в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році в Нью-Йорку, з такою самою назвою, суть якого зводилась до того, що треба сказати своєму другу, що якийсь Джон Коллінс погано відгукується про вас у сусідньому барі. Пранк дуже простий, але на ті часи він викликав прям хвилю популярності і дійсно став вірусним, про нього писали в газетах Нью-Йорку і Сполучених Штатах. Але для мене більш цікава не історія походження назви або хто перший зробив цей коктейль, а саме еволюція самого коктейлю, його складників. Тому що вам також може бути відома така назва, як Том Коллінс. Для мене вона більш поширена для цього коктейлю. Дуже часто вони можуть вже означати одне й те саме, тобто в барі вам можуть приготувати один і той самий коктейль, хоча будуть назви різні, в одному барі буде назва Джон Коллінс, в іншому Том Коллінс, але в них історія саме пов'язана з основним алкогольним інгредієнтом. Перші коктейлі носили назву Том Коллінс, і їхнім основним інгредієнтом був якраз джин з назвою Old Tom. Він був на той час більш поширений. Коли ж набула популярності версія джину London Dry, то цей коктейль почали готувати з ним і дуже часто змінювали назву на Джон Коллінс. Зараз ця межа розмилась між коктейлями, і коли ви замовляєте Том Коллінс або Джон Коллінс, частіше всього ви отримаєте версію з London Dry Gin. У нас є змога сьогодні спробувати версію і з Old Tom Gin, і з London Dry Gin, і порівняти, чи є якась різниця суттєва в цих двох варіантах. Тож приступимо до приготування. Для цих коктейлів ми будемо використовувати класичний хайбол. Е- На, на сайті I B A, е, ці коктейлі готуються в самому стакані, тому у нас є змога спробувати і приготувати їх одночасно. І ми нею скористаємось. Почнемо з того, що наповнюємо наші стакани льодом. Для версії Том Коллінс ми беремо джин Old Tom. Я використовую бренд, е, Hayman's. Нам знадобиться його сорок п'ять мілілітрів. Так само для версії Джон Коллінс використовуємо London Dry Gin, також сорок п'ять мілілітрів. Наступним інгредієнтом у нас буде лимон. Для кожної версії нам знадобиться тридцять мілілітрів, е, свіжовичавленого лимонного соку. І так само для іншої версії. Наступним інгредієнтом у нас іде простий цукровий сироп, тобто співвідношення один до одного. Його нам знадобиться п'ятнадцять мілілітрів. Так само і для іншої версії. Трошки змішуємо ці інгредієнти перед додаванням содової. Додаємо ще трохи льоду в кожен. І останнім інгредієнтом у нас іде звичайна содова, звичайна газована вода. В рецепті вказано шістдесят мілілітрів, але це все одно буде залежати від вашого стакана, який ви будете використовувати. Тобто ви наповнюєте кожен стакан по вінця. І в залежності від розміру стакану трошки буде плавати співвідношення інгредієнтів. Останній раз перемішуємо обережно наші інгредієнти.
Для прикраси використовуємо також лимон. Нам знадобиться для кожного невеличка скибка лимону. Додаємо трубочки. І на цьому два коктейлі готові. Будемо порівнювати їхній смак. Почнемо, мабуть, з версії з London Dry Gin. Вона більш е- звична для нас. Хороший збалансований коктейль, солодкий, в міру кислий, джин відчувається добре. Для мене фаворитом все одно е- серед таких коктейлів з джином є джин-тонік, але для тих, хто не полюбляє джин-тонік, це чудовий варіант. Трошки переб'ємо смак водою, <laughs> щоб бути чесними. Переходимо до версії з Old Tom Gin. По теорії, ця версія просто має бути трошки солодшою, якщо вірить в то, який склад у джина Old Tom. Mm. Це, звичайно, зрозуміло, що коктейлі дуже схожі, але, як не дивно, я очікував, що смак джина буде більш виражений у коктейлі саме з London Dry версією. Але, можливо, сам бренд Hayman's має більш виражений смак трав. І ця версія з Old, Old Tom, Old Tom Gin мені подобається більше. Все, що стосується таких смаків, як солодкість і кис-, і кислота, це в них однаково. Але от версія з Hayman's Old Tom Gin більш виражений смак трав і смак цього джину. Тому це моя рекомендація спробувати саме цей джин. Стосовно коктейлю Джин Фізз. Чому ми його включили також в це відео? Тому що його складники, ось ви можете побачити їх порівняння, дуже схожі, і єдине, що їх відрізняє, це склад цукрового сиропу. Його частка в коктейлі Джин Фізз трошки менша, замість п'ятнадцяти мілілітрів використовується десять мілілітрів. І тому робити окреме відео саме про цей коктейль я вважаю недоречним, і хай він буде в цьому відео як дуже схожий коктейль на Джон Коллінс і Том Коллінс. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, сподобалось це порівняння. Також сподіваюся, що це було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобалось. І також не забувайте допомагати Силам оборони України. Як завжди, ви можете знайти посилання на найвідоміші фонди, яким я довіряю, в описі до цього відео. І до зустрічі в нових відео!